Вітаю, шановні українці! Давайте познайомимось. Я голова ОСН, який діє на території Солоницівської громади. У 2019 році, коли ми з чоловіком із Харкова переїхали до Солоницівки, я подивилась навкруги і вирішила, що потрібно діяти, причому негайно. Дуже добре, що на той час я була знайома з громадською організацією «Єдине Джерело» і її керівником, які нам допомогли стати органом самоорганізації населення. Це був довгий, тернистий шлях, але ми отримали перемогу. Селищна рада офіційно визнала нас як юридичну особу. Ми зареєстровані, ми маємо власні рахунки, власну печатку. І ми почали діяти. Наш ОСН проіснував всього рік з 20 по 21, початок 22 року, коли війна все зруйнувала, як і життя кожного українця. Але за цей рік, трішечки більше, ми досягли дуже багато, я вважаю. Я зараз вам перерахую, чого не було і що ми на кінець 21-го року вже мали. Там, де я мешкаю, це невеличкий, малесенький посілочок, кінець Солоницівки. Так ось на цьому посілочку зовсім не було освітлення. Зовсім. І мешканці взагалі не пам'ятають, коли останній раз так ліхтарі на вулиці вночі світили. Років 15-20 так точно. Біля мого будинка і взагалі біля будинків немає і не було зовсім ніякої розвиненої інфраструктури. Ні дитячих майданчиків, ні звичайних доріжок пішохідних. Все дуже в такому плачевному стані, як і самі будинки. Дуже занедбані, дуже неохайні. І ми, коли вже стали офіційно юридичною особою, почали діяти.
В чому це виражалося? Почали працювати, співпрацювати з селищною радою. Ми проводили збори, все це ми підкріплювали протоколами і підписами, а потім писали листа і зверталися до селищної ради зі своїми проблемами, зі своїми потребами. І зараз я вам просто перерахую, чого ми досягли за рік. У нас з'явилось світло вуличне, воно і зараз є, навіть під час війни. Біля мого будинку з'явилася звичайна, асфальтована, дуже гарна доріжка, де я можу зараз ходити спокійно на підборах, не переживаючи за це. Ми зробили вимощення, нам допомогла селищна рада. Ми в під'їздах поставили пластикові вікна. В своєму під'їзді ми встановили другі двері залізні. Біля мого будинку з'явилась прекрасна, на мій погляд, нехай не такого розміру, як у Харкові, дитячий майданчик. Це дуже приємно було і несподівано і для діточок, і для батьків. І все це за рік, трішечки більше. Тож самі подумайте, чи варто організовуватися, самоорганізовуватися для свого ж життя, для свого ж комфорту, щоб було приємно жити і насолоджуватися життям. Воно того варто. Тому об'єднуємось навколо нашої громадської організації «Єдине джерело», яке нам дуже-дуже допомогло. Я сподіваюся, якщо ви вирішите і надумаєте самоорганізуватися, вам точно так же самісінько допоможе вся громадська організація. Рушаємо назустріч змінам. На все добре.